Права людини. Що цей концепт означає для вас? І що він означає в цій справі Савицького?
Ну, про права людини, в принципі, сказано багато, написано багато, наука ціла. Я думаю, що щось доповнити я, напевно, не зможу, тому що не думаю, що я розумніший тих, хто цю концепцію придумав і втілив в життя.
Ну, у вас яке відчуття? От ви звернулись до Європейської конвенції, Європейського суду з прав людини. Це тому, що вичерпано всі були можливості захисту тут?
Ні, саме цікаво, що в цій справі не було вичерпано всіх національних засобів правового захисту. Правовий захист тут зупинився на рівні суду першої інстанції. І з першої інстанції справа нікуди не виходила на момент звернення. І на момент навіть вирішення питань Європейським судом про прийнятність заяви. Після того, як вже була прийнятна заява, пішла апеляція, яка протрималася десь там в судових архівах, значить, понад 6 років. Значить, і знайшли, до речі, винного. Хто винен? Знаєте хто? Друкарка суду. Але її притягнути до відповідальності неможливо, тому що вона вийшла на пенсію. Значить, в зв'язку з цим оголосили дисциплінарне стягнення секретарю суду. А суддя ні при чому. Хоча справа знаходилася весь цей період часу у нього з апеляційною скаргою. Якщо була би подана вчасно до апеляційної інстанції, а вона йде тільки за підписом судді у кримінальних справах, тоді би був, напевно, я думаю, інший корінкор, бо так чи інакше було скасоване рішення судді першої інстанції. І справа віддана на новий розгляд. Ну, правда, і на новому розгляді повторили те, що було скасовано, ще раз було скасовано. І так, по-моєму, 3 рази. А далі було зрозуміло, що воно буде йти так до безкінечності, але в той же час уже сенсу боротися за кримінальну справу немає жодного, тому що давність притягнення до кримінальної відповідальності по справі Савіцького вичерпалася у 2008 році. Якщо б у 2005 році, бо у 2005 була скарга на постанову про закриття кримінальної справи, і у 2006 подана апеляція на постанову судді про відмову задовольнити скаргу. Якщо у 2006 році справа пішла в апеляційну інстанцію, апеляційна інстанція, ну, важко судити, бо це знову припущення, але якщо брати доводи, то, напевно, би задовільнила. Я не думаю, щоб там скасувала цю постанову, але відправила, це у нас буває, на новий судовий розгляд в іншому складі. І Бог його знає. Можливо, би якийсь суддя все-таки би об'єктивно підійшов до питання, що дійсно є дуже багато суперечливих показів у справі Савіцького. І, можливо, би відправив на додаткове досудове слідство в іншому складі, там слідчих чи в інший район. Ну, важко сказати, як воно було, бо це знову гадати так, якби на кавовій гущі. Але суддя першої інстанції зробив все від нього залежне, щоб працівники міліції, які стверджувано винні у заподіянні Савіцькому тілесних ушкоджень, не були взагалі покарані, навіть в тому випадку, якщо вони вже визнають навіть добровільно так якби свою вину, тому що давність притягнення закінчилась. І це все на совісті судді. До речі, говорять, цього суддю нагородили за це. Він був суддею Городенківського районного суду. І після того, як винесли рішення Європейського суду, і буквально у день набуття ним законної сили, він став, згідно постанови Верховної Ради, суддею апеляційного суду Івано-Франківської області. Це Стефурак Євген Миколайович. Так що досить цікава ситуація. Ну, думаю, що це, скоріше всього, певне співпадіння, що так сталося в день набуття чинності рішенням. А можливо, це просто виклик, що, мов, Європейський суд собі там, а ми собі тут. І то, що Європейський суд встановив, для нас, ну, для української, так сказати, держави не є указ, крім виплати коштів.